Як ви потрапили на цю посаду? Хто вас запросив? Як починали роботу?
Ну, запросив, звичайно, міністр Мохник Андрій Володимирович. У мене є відповідний досвід роботи в цьому напрямку. Я колись очолював управління інвестиційної політики Львівської обласній адміністрації, був заступником директора департаменту зовнішньоекономічної політики Мінекономіки. Також працював в бізнесі. Основна моя мета на посаді – це зробити, запровадити правила спілкування надрокористувача, користувачів і е, держави, е, більш спрямувати їх в більш зрозуміле для всіх русло. Тому я всі зусилля направив на підготовку законодавчих змін. Це моя любима постанова така. Ми розробили експеримент, про, про, проект постанови про проведення експерименту, е, проведення аукціонів через електронні торги. Для кожного надрокористувача буде створений свій електронний кабінет з електронними ключами, де він має змогу подавати в онлайн режимі свої заявки, торгувати. І хочу зазначити, що ця система, вона є превалюючою у всіх країнах світу.
Отже, тепер до того, що залишили вам.
Що залишили? Ну, хочу вам зазначити, що в нас близько в підвідомстві, в підвідомстві служби є багато державних підприємств, це близько трьох тисяч працівників. Це найбільша проблема, проблема фінансування. Що зараз відбувається? Зараз видобувають надрокористувачі е, е, з тих родовищ, будь-яку виду корисних копалин, з того, що було розвідано тими ж державними підприємствами в сімдесятих, вісімдесятих і дев'яностих роках. Тобто ми зараз вичерпуємо той потенціал, який був закладений декілька десятків років назад. А що буде нашим наступним поколінням?
Зрозуміло, напевно, я неправильно формулюю питання. Вам прізвище Ставицький щось говорить?
Звичайно, це колишній керівник служби.
Зараз, наскільки я знаю, є процес, пов'язаний з фір-, з фірмою Golden Derrick, яка пов'язана зі Ставицьким. Тобто моє питання щодо попередників стосувалося, зокрема, їхньої чесності, їхньої роботи, чи була якась корупційна складова, що ви з цим робили?
В березні цього року, за приписом Генеральної прокуратури України, були анульовані спеціальні дозвола на користування надрами компанії Golden Derrick. Ці дозволи були оскаржені, в анулювання цих дозволів були оскаржені тільки по сімнадцяти з них було оскаржено в червні місяці. Протягом цього часу, з червня місяця, були судові справи. В якості третьої сторони подали клопотання, яке було задоволене Генеральну прокуратуру України з даного приводу. І на останньому суді тридцятого жовтня у зв'язку з неявкою представника Генеральної прокуратури України Та подачею Golden Derrick заявки на переведення справи у письмове производ-, ну, письмове провадження, суд прийняв таке рішення і шостого листопада е, прийняв рішення відновити е, спецдозволи, сімнадцять спецдозволів на е, компанію Golden Derrick. Ми на дане рішення подали апеляцію. Ми з ним не згідні.
Чому була спроба анулювати? Що було не так? Вони якось не так були видані?
Ви знаєте, йде мова тільки про сімнадцять спецдозволів, щодо яких дана компанія не сплатила вартість геологічної інформації. Що таке геологічна інформація? Це те, що створено за держав... В даному випадку це те, що створено за державний кошт. Таким чином вони нанесли збиток державі. І е, мій попередник, мій попередник е, е, вважав це достатнім для анулювання цих спецдозволів і видав відповідні накази.
Чи є зараз якісь кримінальні справи щодо Держгеонадр? Щодо...
Ви знаєте, цих кримінальних справ є надзвичайно багато. Ми бачимо, що вилучені документи Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури України. Так, для прикладу, в одинадцятих-дванадцятих роках були здійснені е, певні е, тендерні процедури на проведення геологорозвідки, де виконавцем було НАК «Надра України», так НАК «Нафтогаз України». Це орієнтовно сімсот мільйонів гривень. Документи вилучені, проводяться кримінальні справи. На думку правоохоронних органів, там е, ці кошти були не використані не цільово і не е, ефективно. Також є певні е, застереження щодо е, компанії, тої самої компанії Golden Derrick, як вона формувалася, як вносилися статутні фонди, е, майно НАК «Надра», ну, це більше НАК «Надра України стосується. Ставицький, Проскуряков, мені ці люди невідомі. Ситуація в країні, ви розумієте, що відбувається з інвестиційним кліматом, війна на Сході. Є певний острах інвесторів вкладати гроші. сорок відсотків всіх родовищ знаходилися на сході України, десь, якщо не в зоні АТО, то в близьких до зони, до зони АТО. На, на ці ділянки практично не було навіть заявок. дванадцятого листопада був проведений другий аукціон. Відбулися торги щодо семи лотів на суму сім мільйонів вісімсот сімнадцять тисяч, практично вісім мільйонів гривень.
А скажіть, там було, якщо я не помиляюся, чотирнадцять претендентів, чотирнадцять компаній, які були допущені до аукціону.
Так.
А скільки було заявок?
Ви знаєте, на, наскільки мені відомо, що всі, хто був, подав документи на другий аукціон, всі були допущені. Абсолютно.
Ми спілкувалися з одним із переможців, навіть з двома переможцями після аукціону дванадцятого листопада, і з'ясувалося, от ми спілкувалися з керівником, що ця фірма створена місяць тому, і він ніколи не займався ні нафту, ні газовидобуванням, і взагалі втік від нас. Тобто, ну, у нас, як у журналістів, є питання.
Ну, ви знаєте, нас на... Ну, дивіться, я Всі ваші питання для мене є зрозумілими. Основна мета е, аукціонів – це надходження держав... коштів до державного бюджету. Якщо компанія надала всі е, е, відповідні документи, вона має право брати участь в аукціоні.
Все-таки питання по тих фірмах, одна з них зареєстрована власником є Сейшельський офшор, іншої Панамський офшор, там місяць тому створені. Все-таки хто має перевіряти якусь добросовісність, якусь спроможність їх реально працювати, не тільки отримувати гроші до бюджету?
Дивіться, згідно спеціальних дозволів, якщо вони виігрують, вони е, отримують невід'ємною частиною є угода про умови користування надрами та програма робіт, згідно якої вони повинні поетапно робити певні роботи. Вони зараз отримали право е, користуватися цими надрами, але це не тільки право, це є обов'язок виконувати ту програму робіт. В такий-то період бурити, в такий-то період зробити сейсміку, захистити запаси тощо. Відповідно, якщо вони не будуть виконувати е, цю, цю програму робіт, буде проведена перевірка геоконтролю, ці дозволи будуть зупинені, а потім анульовані. Право перевірки структури власності, е, якихось певних інакших моментів Держгеонадра немає, це виходить за межі нашої компетенції.
Але ми трошки порозбиралися з цими фірмами, поїздили по адресах і з'ясувалося, що вони можуть бути пов'язані з паном Ставицьким знову ж таки. Тобто, от
Ця інформація мені категорично невідома. Абсолютно.
уже відомо, що ви про це думаєте?
Я думаю, що це нонсенс. Хоча все може бути, я не знаю. Тобто Ставицький, це, ці, ці ділянки, наскільки я знаю, вони виставлялися сім разів на аукціон. Якби, і вони вроді би починали виставлятися тоді, коли він був тут головою служби. Якби він хотів це е, викупити, то він би це зробив ще раніше, попередні роки.
А останній аукціон, власне, дванадцятого листопада, він відбувався під таким трошки протистояннями, які тут були внизу, там були представники правого сектору, представники Київ один. А чому?
Ну, хочу вам зазначити, що на попередньому аукціоні виставлялося ряд погодж... ряд е, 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 лотів. Окрім того, є одне підприємство, яке мало намір викупити родовище, отримати право користування надрами без аукціону. Державна служба України по цьому родовищу отримала, це було ще до мене і в дві тисячі тринадцятому році, всі відповідні погодження на проведення аукціону згідно цього родовища.
Тобто ті протистояння, які тут відбувалися, вони пов'язані з цією фірмою, на вашу думку, так?
Ну так. Ну, ви знаєте, мене, на жаль, не було, я був відрядженням. Те, що я наслухався, ну це, звичайно, мене шокувало. Наскільки я знаю, що за день до проведення аукціону у нас поступила інформація щодо можливого захоплення будинку. Ми офіційно попередили Міністерство внутрішніх справ, райвідділ, Генеральну прокуратуру з даного приводу і, і попросили забезпечити захист працівників, перш за все.
Чи ви сам якось намагались забезпечити захист?
Ну, як я можу ще це? У нас є органи, які відповідають за безпеку.
Ви е, були колись представником фірми «Фіакр», да, у Львові?
Ну, якийсь певний період так був.
І, ну, яку посаду ви там займали?
Заступником директора.
Заступником директора. Це я зараз просто покажу вам фотографію, тому що це от буквально тиждень тому перед аукціоном.
Ага.
Під час аукціону побачили автобус з написом «Фіакр», от, який стояв під час протистоянь. Поясніть, що він тут робив.
Можливо. Я не знаю. Треба запитатися в підприємства.
Тобто,
Настільки я знаю, що вони здійснюють якісь перевезення також і по Києву, надають якісь послуги з перевезення.
по Києву.
Так. Тому я, я до цього підприємства не маю жодного відношення особисто я, тому якщо воно було, то значить воно якісь мало справи.
Це для вас виглядає як випадковість наразі.
Ну, на, наразі так, але я з'ясую.
З'ясуйте, будь ласка, ми спробуємо зв'язатися і узнати.
Добре, дякую. Оце, звісно, шок для мене. Я, це, це, я поцікавлюся цим питанням.
Поцікавтесь, будь ласка.
Добре.
Скажіть, будь ласка, що з розробкою сланцевого газу?
Державою України була підписана угода про розподіл продукції з компанією Shell та компанією «Надра Юзівська» щодо розробки великої ділянки покладів, розташованих на Донецькій і Харківській області. Частина цієї ділянки зараз попадає в зону АТО. Відповідно, ця угода на даний час є призупинена, є подане подання про застосування процедури форс-мажору. Компанії не звернули свою активність, готуються до розвідувально-пошукового буріння. На даний час ця угода є чинна і буде найближчим часом активно реалізовуватися.
А самі представники компанії Shell, тобто які, яка їхня думка, чи вони розуміють?
Вони бачать перспективу України, вони розуміють складності, жодних поки проблем з спілкуванням з ними немає.
Там була, якщо не помиляюся, С П К «Геосервіс», да, називалася?
Так, десять відсотків цій компанії має на С П К «Геосервіс». Ми діємо з, виключно в межах доручень уряду і дії вживаємо заходів щодо виключення даної компанії з структури власності «Надра Юзівська». На зборах учасників С П К «Геосервіс» були запропоновані ряд можливостей їх виходу з даного проекту. Вони на даний час відмовилися.